У цьому відео ми поговоримо про те, як додати своє фото у графічний редактор Canva. Заходимо в редактор, обираємо дизайн, який хочемо зробити. Я обираю книжкову обкладинку. Перейшовши на потрібний дизайн, натискаємо кнопку «Передані». Ось тут вона знаходиться. Потім натискаємо на кнопку трьох крапок. Бачимо, що тут можна завантажити зображення з комп'ютера або телефона, Фейсбуку або Інстаграму, також Google Drive і Dropbox. Сьогодні ми будемо завантажувати фото просто з ноутбука, тому жмемо на кнопку «Файли». Тут ми можемо обрати місце, з якого хотіли б завантажити фото. У мене воно знаходиться одразу в завантаженнях, тому я натискаю на нього двічі. Фото підвантажується. Щоб перенести зображення на нашу робочу область, треба просто клікнути на нього. Далі вже можна з ним працювати. А як це робити, ми поговоримо в наступному відео, тому підписуйся.